десяте жовтня. Знову я на рибалочці. Ловлю щучку на закидушки на живця. Така сьогодні хмарна погода, але досить прохладно так. Вітра немає, хвиль немає, поплавочки не здуває. В загальному красота. Вже одна мені попала щучка. Сижу я десь півтора годинки. Така хорошенька, зараз вам покажу. Тут я ловлю. Як завжди, я велосипедом на рибалочці. І така торпеда попалась мені. Не знаю, для зрівняння вам. У мене сорок другий розмір. Бляха. Я думаю, кілограм плюс, ви як гадаєте? Ловлю я на такі карасики. Ну, чотири-п'ять сантиметрів. Така попалась ракета, для зрівняння навіть не знаю. Колесо від велосипеда. Ракета. Запускаємо її в воду, вот така осіння. Зуби в неї, звісно, мощні. Тут у мене місце, де я сижу. Такий краєвидик. Глибина тут десь три метри. Я поклав десь півтори метри глибину. Ждемо наступної покльовочки.